Петріот для України. Різні заяви, різні версії. Трамп оголосив, що постачі начебто вже почалися. Європейці кажуть, поспішив, ще потрібні узгодження. І навіть збирають на зустріч представників тих країн, які мають у себе системи «Петріот» на кшталт «Рамштайну». Про що йдеться, розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він приєднується до ефіру з американського Конгресу. Дмитре, вітаю. І, ну, звісно, будь ласка, ми чекаємо подробиць.
Ну, власне, заява Дональда Трампа і викликала ось всі ці різні оцінки, тому що слова Трампа викликали плутанину. Я детально ще про них розповім, але маю на увазі якраз його заяви, що поставки вже розпочались. І, знову ж таки, цитата, частина систем буде відправлена протягом кількох днів. Але у європейських столицях, коли це почули, зараз кажуть, що потрібні додаткові узгодження. Але зараз якраз для цього будуть збирати, ну, знаєте, такий аналог Рамштайнської групи, але це буде новий формат. Пентагон попередньо анонсує цю зустріч на 23 число. Хочуть зібрати і представників тих країн, які мають у себе «Петріот», і представників умовних країн-донорів, тих, хто може проплатити, активно проплачувати закупівлі зброї у Сполучених Штатів. Що цікаво, буде ця розмова скоріш за все, ще визначаються з логістикою, але скоріш за все в Бельгії під егідою командувача об'єднаними збройними силами НАТО в Європі. Ну, ми добре знаємо генерала Ходжеса, ми добре знаємо генерала Брідлова. Ось якраз саме цю посаду вони колись займали. Новий командувач, нещодавно його призначили, Алексус Грінкевич, якраз і отримає ось невластиву для себе функцію, невластиву для себе роль. Ну і фактично це такі, знаєте, екстрені збори для координації поставок патріотів для України і для планування бюджетів, бо виявляється, що далеко не всі європейці готові приєднатися і допомагати фінансово. Щодо строків, ну ось якраз плутанина виникла у зв'язку з заявами Трампа в розмові з журналістами на військовій базі Ендрюс під Вашингтоном. Це летовище, звідки відправляються, куди прилітає завжди борт номер один, президентський борт. Він сказав журналістам, ну здавалося б, досить однозначно, їх вже поставляють, мається на увазі патріоти, він не сказав, чи комплекси, чи ракети для них. Вони поставляються з Німеччини, потім заміщуються Німеччиною, і в усіх цих випадках Сполучені Штати отримують платежі в повному обсязі. Маю вам пояснити, що він має на увазі. Трамп якраз окреслює нову схему, яку пропонують Сполучені Штати, що європейські партнери для того, щоб не затягувати, мають передати свої системи, свої боєприпаси Україні, потім закупити у Сполучених Штатів, ну і коли вже виробники виготовлять, тоді поповнити свої військові склади, тобто отримати з часом зброю, боєприпаси. Але у Берліні кажуть зовсім інше. Ну ось Міноборони Німеччини заявляє, це цитата, конкретні умови ще узгоджуються. Речник каже, я не можу підтвердити, що зараз щось в дорозі. Більше того, речник оборонного відомства Німеччини попередив, що Процес поставок, знову ж таки, цитата, може зайняти місяці, оскільки йдеться про систему, яку не можна просто взяти з полиці. Тобто, бачите, це показує, що ну така гучна ідея, про яку сказав Дональд Трамп, як останнім часом дуже часто відбувається з американським президентом і з його командою, насправді сира, насправді не пропрацьована. Ну і Україна ж теж чекати не може. Саме для цього і потрібен ось цей такий, знаєте, новий консультаційний, новий координаційний формат, аналог Рамштайну. Ну а ще він потрібен, щоб скласти нарешті все ж таки перелік. Ну а хто готовий фінансово допомогти Україні, бо поки що ми можемо судити про це лише з публікацій в пресі, і вони теж різні. Ну те, що я передивився просто перед ефіром. Bloomberg, велике інформаційне агентство, публікує інтерв'ю з єврокомісаром з оборони Андрюсом Кубілюсом, і він каже, що базові договори Євросоюзу не дозволяють направляти напряму кошти з бюджету ЄС на закупівлю зброї для України. І, знову ж таки, цитата, країнам доведеться використовувати гроші з власних національних бюджетів. Ну, це важливо було почути, бо є тут різні думки, до цього ще повернемося. Але навіть якщо і так, навіть якщо платитиме не Європейський Союз як структура, а країни, які входять до Європейського Союзу, хто зараз готовий скинутися? І тут картина більш складною. Наприклад, Італія, ну така досить проукраїнська країна, за інформацією газети «Ла Стампа», відмовляється закуповувати у США нові озброєння через бюджетні обмеження, кажуть, що просто у них на це зараз немає фінансових можливостей. Франція теж поки не збирається приєднуватися до ініціативи, про це повідомляє Політіко. Аргумент там інший, начебто президент Макрон виступає за те, щоб закупівлі зброї були лише у європейських виробників, щоб не закуповувати зброю у Америки. Тобто поки що готовність платити демонструє Німеччина. Ну ось Wall Street Journal великий матеріал опублікувало, каже, що Трамп запропонував канцлеру Мерцу придбати цілих 5 комплексів «Петріот» для того, щоб передати Україні. Мерц погодився, але додав, що йому потрібно, знову ж таки, цитата, обговорити фінансування з іншими європейськими лідерами. Тобто, бачите, є поки плутанина і в заявах, ну і в тих домовленостях є розбіжності між союзниками, і питання фінансування і досі до кінця не вирішені. Ну, що цікаво, однозначно за Лондон. Я буквально днями говорив із Грантом Шапсом, Сіром Шапсом, міністром оборони Великої Британії перших років війни. Він якраз про настрої союзників багато цікавого розповів. Ну і зможу вже цієї неділі у «Червоних лініях», нашому великому проєкті, який виходить по неділях о 9 вечора, ще і про це ексклюзивно розповісти. Ну і знаєте, щоб закінчити, хотів би згадати офіційну риторику Вашингтона, а вона змінюється, відчутно змінюється. Терпіння Трампа в українському питанні не безмежне. Як ви думаєте, хто це сказав?
Так, це речниця Державного департаменту Темі Брюс, яка до цього була досить обережною у всьому, що стосувалося Росії і переговорів. І ось за її словами зараз, знову ж таки цитата, Трамп вкрай незадоволений тим, яким чином розвивається ситуація. Ну, ситуація мається на увазі організація переговорів щодо перемир'я. Ну і кажуть у Держдепі, що рішення надати Україні додаткові оборонні озброєння якраз на це вказує. Ну, тобто бачите, що і Петріотс, і інші озброєння, які зараз Сполучені Штати готові, якщо і не передавати, то продавати для України. Це якраз не тільки допомога Києву, але й дуже такий прозорий сигнал Москві, що не треба тягнути із переговорами. І якщо раніше про це говорили лише в кулуарах, то зараз вже кажуть із трибун, зараз вже кажуть під час прес-брифінгів. Колеги, Київ.
Дмитре, дякую тобі дуже за змістовну інформацію. Це Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент із Вашингтона. Не прощаємося, адже ми побачимося з тобою, я впевнений, ще о 20-й у «Єдине головне». То не прощаємося. Дякую.